Так, ну я думаю, ви зафіксували, да? Не знаю, видно, не видно. Отак. Я її кладу назад, бо вона дуже важка. Скільки це може коштувати, я не знаю, чесно. А буду шукати, буду розбиратися, дивитися взагалі, чи вона щось коштує, і чи можна її продати, чи не можна, наскільки воно буде актуальним, дізнаємось. Ви ціну побачили, а у мене на сьогодні все. Упаковки, посилки нової пошти ми будемо розпаковувати не в такому об'ємі, як Укрпошту, бо вони дорожчі, а поки з Телеграма продажі не дуже сильно йдуть, а обороту немає цього, на OLX все стоїть і цього барахла повно. Я вирішив, що Укрпошту ми будемо розпаковувати по 10-15 посилок, а нову пошту по 6, 8 або 10, якщо мені вдаватиметься викупити щось дешевше. А на сьогодні все. Всім дякую, до зустрічі!